Я вас вітаю! Я вас рада бачити, запрошую вас на мій канал, запрошую передивлятися старі відео, коментувати це відео. І сьогодні вам хочу розповісти про цікаву новинку, відносно новинку, яка мене прям зачепила. Я ношу, не можу зупинитися декілька днів, те, що в нас називається запоєм, коли ти по декілька разів, декілька днів поспіль носиш парфум, і він тебе дійсно так зачепив, що ти не можеш відірвати ні носа, ні руки від нього. Я говорю про бренд Memo і їх парфум Abu Dhabi. Чому я вирішила ціле відео, зазвичай так не роблю, або дуже рідко роблю, присвятити йому. Зараз все дізнаєтеся. По-перше, підштовхнуло мене зробити нарешті це замовлення відео Марини Імбир, де вона розповідала про свою новинку. Вона купила флакон з офіційного сайту і там згадала Мадурай. І мені так, я дуже люблю жасмини, так закортіло собі замовити цей Мадурай, що я вирішила, добре, замовлю 5 мл Мадурай і замовлю Абу-Дабі собі 5 мл, про який я думала вже до того декілька днів. Як все починалося? Почалося все з того, що я поїхала в універмаг знайомитися з новинками, з тим, що цікавого на поличках. І мені в очі впав стенд корнер Memo. Ну, флакончики, флакончики, все знайомі. А стояв ось цей, який ви зараз бачите, шикарний такий набір, який я досі не бачила, такий великий бокс з великого флакону 75 мл Абу-Дабі і шести маленьких флакончиків по 30 мл. Я підійшла, я думала, що це просто якби Абу-Дабі і плюс ще якісь там східні парфуми, ну, в тему, знаєте, набір на східну тематику. Що виявилося? Що Memo випустили, вони реалізували концепцію, яка, в принципі, лежить на поверхні. Вони розбили свій Абу-Дабі на основні ноти, на ноти, які ми можемо прочитати, якщо зайдемо на офіційний сайт, наприклад. І вони випустили разом з повнорозмірним флаконом Абу-Дабі маленькі 30-мл парфуми, які присвячені одній з нот в цій композиції. Всього 6 основних нот Абу-Дабі і 6 оцих маленьких флакончиків. Звичайно, що це скоріше для прихильників марки, бо ціна там, ну, трошки <laughs> трошки не маленька, десь біля 700 євро, якщо я не помиляюся. А якщо ми, в принципі, розіб'ємо собі вартість флакону, ми отримаємо 75 мл плюс 6 по 30, 7 флаконів за 700 десь євро, то виходить така непогана ціна за флакон. Купувати все разом А це єдина, в принципі, опція, щоб отримати ці всі парфуми. Це єдина можливість. Тому я думаю, що це гарна така ідея. Або, ну, звичайно, для прихильників, яким не важливо, скільки заплатити за цей ексклюзив, або для тих, хто займається розпивами, так, ви зможете також розпивати ексклюзивні, абсолютно ексклюзивні парфуми, які неможливо купити окремо. Тобто неможливо купити окремо флакончик, присвячений там кардамону або амбрі. Їх просто не існує. Вони існують лише в межах оцього сету. Навіщо я це розказую? Бо це просто цікаво. І ще мене просто вразило, що от погодьтеся, це ж на поверхні, так, взяти просто розбити піраміду якоїсь композиції на ноти і випустити такий от сет, де можна окремо понюхати і носити на собі або змішувати компоненти. Яка концепція? В принципі, Abu Dhabi, східний парфум про спеції, про солодощі, але він такий, знаєте, європеєць, який косить під притворятися забула, арабом. Тобто, коли ви вдихаєте, здається, що це щось східне арабське. Коли ви починаєте носити, ви розумієте, що він дуже м'який, він дуже зрозумілий, він дуже комфортний, він не кричить, він так тихо всідається. Я от з нього, я ж повторюсь, не можу вже декілька днів просто від нього відстати. От лию і лию і лию його на себе. Щодо оцих компонентів. Концепція була така, що Abu Dhabi в своїй легенді, якщо ви почитаєте на офіційному сайті, в ньому є розповідь про те, що він був натхнений, ну, звичайно, що ароматами регіону, а по-друге, навіть флакон прикрашений візерунком тканини, традиційної тканини. І ця тканина ткеться, господи, робиться з трьох видів вовни: з шерсті кози, з шерсті вівці і з верблюжої шерсті. І от переплітаючи ці три різні нитки, три різні види вовни, вони створюють оцю традиційну цю вовняну тканину, яку плетуть у вигляді традиційного узору. Ось таке. І концепція цього сету ексклюзивного в тому, що ви можете взяти оці 6 нот і самі сплести свою композицію. Ви можете сплести саме композицію Abu Dhabi, яка складається з нот сливи, амбри, ветиверу, кардамону. І зараз я забула ще дві ноти.
Фінік, господи, звичайно, фінік. І шосте, як я могла забути, шафран. Звичайно, що без шафрану нікуди. І ось ви можете змішувати декілька, можете їх носити окремо, можете всі шість і самі зробити оцей Абу-Дабі. Чим мені пахне Абу-Дабі? Абу-Дабі мені пахне з першого занюху, коли я ще не поглиблювалась, не дивилась, які там ноти, не дивилась, що це за флакончики мініатюрні. Вони мені пахне таким м'яким, дійсно європеїзованим арабом, який дуже швидко всідається, дуже привабливо, якось затишно пахне фініками, з солодкуватою м'якою амброю. І потім я вже зрозуміла, що то слива такий якийсь соковита кисло-солодка фруктовість. Але фініки, от перш за все, мені воно пахне таким м'яким, солодким ароматом, затишним фініків. Коли ви бачите ноти перед собою, ви розумієте, що ви дійсно в цьому парфумі кожен з парфумів в маленьких флакончиках, кожну з цих нот ви відчуваєте, ви впізнаєте в Абу-Дабі. Просто мені, перш за все, пахне фініками. А потім я вже познайомилася окремо зі сливою. Так, це кисло-солодка така слива. Познайомилася з ветивером. Так, в базі я відчуваю таку шорстку, вона робить таким, знаєте, парфум звучить, не хочу сказати солідно, але так гідно, завдяки шорсткому ветиверу. Він ну, не те, щоб дифузний, він не дифузний, він досить тихо сидить, але він, думаю, тримається і звучить дуже сучасно завдяки шафрану. Фініки додають оцієї східності, фінік тут дуже яскравий. Це найкращий фінік, до речі, який мені траплявся. До того найяскравіший фінік був Неа Жулімед, але він там такий солодкий, там дуже багато солодкості, і він досить абстрактний за рахунок такої якоїсь люксової солодкості. А тут от саме солодкий такий цукровий фінік, який можна собі прям уявити на долонях перед тим, як ви зараз його так з апетитом з'їсте. Я понюхала всі окремі, як я сказала, ноти, я впізнала окремо солодкувату м'яку амбру, от всі ноти, окрім кардамону. Кардамон там також заявлений, я скільки не розношую цей парфум, кардамону я не відчуваю. До речі, кардамон мені от окремо, якщо по нотам, чи якщо говорити, чи варто взагалі вкладатися, чи варті от окремо ці парфуми, того, щоб їх так купляти за так дорого, щоб вони у вас були в колекції, вони не звучать так аж вже ні, не гарно, не так аж вже цікаво. Ну, це солоноти, так, вони, там немає нічого такого складного. Мені найбільше це сподобався фінік, я його найактивніше відчуваю в Абу-Дабі. Мені дуже сподобався кардамон, але я б таки не носила. Кардамон, до речі, звучить, ну, на 90% схоже з слоником від Kenzo. От Тепер я з впевненістю можу сказати, що слон від Kenzo – це кардамоновий парфум. Зараз я зрозуміла. До того він був мені просто спецієво активний, а зараз я зрозуміла, що це такий активний кардамон. От кардамон від Memo пахне слоником Kenzo. Амбра, ну, звичайна амбра, яку ми з вами знаємо, таку солодкувато, льодяникова, але досить м'яка, не дзвінка. Солодка амбра. Ветивер гарний, шорсткий, солідний, такий, більш чоловічу сторону, трошки землистий, такий сіном пахне, гарний, але, ну, ми знаємо також цю ноту. Ще раз повторюсь, це не окремі прям композиції, тому не слід очікувати чогось такого, але все одно цікаво познайомитися. Шафран, ну, не звучить він аж занадто медицинський, це якийсь такий абстрактний, от для мене сучасно-спецієвий аромат, який, ти розумієш, що має додавати дифузності парфуму, але, повторюся, він дифузності особливо не додав. Можливо, додав якогось такого європейського, от, легкого звучання, хоча це східний парфум, але він звучить легко, він не щільний, він не забиває рецептори. Можливо, перші хвилини здасться, що це такий активний східний парфум, але він дуже швидко розходиться і дуже легко всідається і носиться. Слива мене дуже цікавила, звичайно, перш за все я потягнулася до сливи, але слива мене геть як окрема нота, як окремий компонент, як окрема композиція не зачепила. Вона якась от солодкувато, кисловата, така як цукерка, якийсь льодяник на тему сливи. Тобто це не глибина, це не чорнослив, це не соковитість, а така солодко-кисловата сливова цукерочка. Ось так. Якщо говорити про сам парфум Abu Dhabi, то я вам раджу його спробувати, якщо вам, звичайно, такий напрямок східних, але європеїзованих парфумів подобається. Якщо ви шукаєте фінік, однозначно, якщо ви любите м'яку сучасну амбру, однозначно, якщо ви, в принципі, шукаєте сливу, ви її тут почуєте. Фінік. Я б його рекомендувала як парфум про фінік. Він мені дуже сподобався. Це, мабуть, один з фаворитів в мене тепер у марки. Чи треба мені аж флакон, поки що не знаю. Поки що вилию на себе п'ятірочку, можливо, переб'ю оце бажання ним поливатися, побачу. Але те, що він мені дуже сподобався, особливо зараз, коли хочеться, наче вже, ну, у нас потепліло десь градусів 8-10, ще все ще сиро холодно, але вже от не так, не морози. І хочеться все ще зігріватися, але вже більш легкості. І от він зараз ідеально пасує. Можливо, на початок осені, на жовтень він буде ідеально. Побачимо. Але дуже мені сподобався. Фініки, моя рекомендація.
Ось тому я захотіла розповісти вам про цей парфум, присвятити окремо відео, розповісти, що ми ось придумали те, що було на поверхні, реалізували те, що було на поверхні, розбили свій парфум на ноти і продають його таким ексклюзивним, цікавим сетом. Якщо десь, де ви живете, це можна понюхати, підійти, підійдіть, понюхайте, це цікаво. А я вас обіймаю, бережіть себе, до нових відео, бувайте!